Всім добрий вечір. Сьогодні у нас вечір вообще недобрий. От слова совсем. Три дрона вибивають машини. Просто не вийдеш, не зайдеш. Немає слов, немає настроєння. Короче, капець. Хотіла показати вам свої помідорчики. Проекспериментувати хотіла. Перчик, в общем, я закрила. Це те, що я позавчора садила. Як бачите, стоять що солдатики. Нічого не підвяло. Все прекрасно. Я їх сьогодні залила стимулятором роста. Вот. При посадке я обработала их этим скорпионом. От капустянки і всякої хуєти, що гризе. Вот. Помідорчики в відрі. І помідорчики без відра. Хотіла проекспериментувати. Який смисл, якийсь ефект буде чи не буде. Если, допустим, в відрі і без відра. Ну, пока разницы не бачу, в принципі. Що там стоять у ведрах, що без ведер теж стоять. Подивимося, як воно буде. Посадила ще сьогодні трошки этого, пару ямочок динь, пару ямочок кавунів. Хто його знає, як воно буде. Виростуть, не виростуть, яка вообще, яке літо буде, аномально жарке чи ні. Короче, подивимось. Так що так от. Звісно, ще буду садити розсаду. Ще там на підході в міні-теплички, точніше під агроволокном. От. Буду ще висаджувати. У мене ще місто тут ось. Киця моя удобряє. Тут ось ще місто. І там он кусочок, там у мене цибуля прошлогодня. Вона така погана, я її то видергую. А ото вже хороша цього годня цибулька. От.
От. Ще отам посажу, там у мене два рядка горошка позднього, чи три даже. І там ще досадю помідори. Ну, в принципі, места ще хватає, куди його садити. Так що, аби росло. Не пропало, аби росло, аби мир був. Я сьогодні все пополивала стимулятором роста. І клубнику, і морковку, бурячок, огірки. От. Пополивала. Це ось малинка, гляньте, яка шикарна. Вже повикидувала некоторі цвет. Вот. Цвет малинки. Вот. Ну, в общем, так, поподливала. Тут у мене буряк з морковкою. Ну, воно ще таке малесеньке, конечно, все. Вот. Ну, а кабачочкам, конечно, прекрасно. От слова совсем. Ну, в общем, как-то так. Вроде бы то на послезавтра передають дощі. Це у нас, не дивіться, що такі палки, це спеціальна техніка вирощування. Веретено, по-моєму, чоловік казав. То у нас є по KNGB техніка. А це, по-моєму, він казав, що буде робити веретено. Там ото далі у нас KNGB. Він поділав ті молоді. А ось ці три, і там далі теж є. Ці хоче веретено. Ну, експериментуємо, як воно буде лучше, веретено або KNGB. Ці ось KNGB маленькі. А ці будуть у нас веретено. Так що отак от. Ну, я ж кажу, передають дощі. Ну, то у нас яма, ми там мусор палимо. Передають дощі, ждем, звісно, без града ждем. Ну, як кажуть, у природи нет плохой погоди. Надіємось, що без града. Ось тут теж у мене кусок малины. Этот кружовник. Вон, бачите, малинка. Опять же надо косить. Неделю назад тільки викосили, опять трава виросла. В общем, якось так. Гляньте, які кущі малини шикарні. Ну, а це ось я ж тоді привела в порядок яблуньку. Посапала, замульчировала і так полила, вона пошла хорошо. І рядышком ось виросло яблучко. Тоже до осені підросте, ми його прив'єм. Коротше, що бачимо, те й прививаємо. Що нас жде далі, звісно, я вообще не знаю. Ділюся з вами своїми переживаннями.
Коли воно вже все це закінчиться, я не знаю. Ну, щось кожен день стає все і важче і важче. Не хочеться виїжджати. Ну, я не знаю, що його робити, якщо чесно. Просто бачиш, що ні конца, ні края. Це ось у нас виноградик. Два рази він був замерз, звісно. Це дубовий. Хто знає, в кого є названня дубовий. Дуже вкусний виноград. Так що так от. Підтримайте мене лайком, будь ласка, підпискою. Може, це хоч чуть-чуть підніме мені настрій. Хоча я вже не знаю, що мені може підняти настрій, якщо чесно. Дуже тяжко, люди. Дуже тяжко. Клубничку сьогодні поливала. А так побризкала трохи. От. Ну, в общем, як то так. До нових відео. Кому интересно, буду для вас снимать. Якщо не интересно, не буду нічого знімати, то що настроєння теж, знаєте, таке собі. Надо стимул для того, щоб щось знімати. А як немає стимула і настроєння немає. Так що підтримайте, будь ласка, лайком мене, підпискою. Буду дуже рада. Всім гарного, тихого вечора, тихої ночі. Бережіть себе. Саме головне.